Мені сьогодні задали таке цікаве питання. А от чи шкодить гадання от на картах людині, да? <clears throat> І що? І в мене випало, що може мати негативний вплив. Може мати в тому випадку, от коли людина занадто стає залежною від результатів. Тобто починає от фокусуватися на них прям от, з точністю, да, розглядає оці результати як єдині можливі відповіді на свої проблеми. Якщо вона от починає прям безумовно, покроково і ну, от, взагалі повторювати там: карти сказали те-то, те-то, і я буду робити тільки те-то, те-то. От, або карта сказала, що в мене буде невдалий день, все. І ти фокусуєшся і робиш собі невдалий день. Але ти забуваєш, що кожен твій крок, кожен твій день, кожен твій вчинок, він залежить від тебе. Тобто карти говорять тільки те, що може статися, але кожна людина вправі коригувати, да, і впливати. Тобто гадання може негативний вплив мати, якщо людина стає занадто залежною від тих результатів, які вона отримує від карт, да? І починає їх розглядати як от те, що обов'язково має збутися, і це оце єдина відповідь на проблеми і питання. От саме це може призвести до такої емоційної нестабільності, да, ну, до таких от проблем, да? До заглиблення в якихось розчаруваннях, що вона спитала, от мені завтра не повезе, і їй там кажуть, от завтра якийсь несприятливий день, якісь фінансові трати, або там емоційний вибір там чогось, і вона, ну все, капець. Тобто це поглиблює її в якихось розчаруваннях, да? Тобто от може виникати таке відчуття невизначеності, трудності з вибором. Знову ж таки, ми маємо не забувати, що ми вправі керувати своїм життям. Не потрібно зациклюватися на результатах гадання. Да? Тобто, якщо людина підходить до гадання як просто для інструменту, для роздумів, для того, щоб о, я почув як, я можу трошки відкоригувати, да, поступити отак, от, трошки щось змінити. Да? Тобто Інструмент для роздумів, коли не дозволяєш цим гаданням захопити емоції, прийняття рішень. От все, сказали, що буде так, все, я тоді не буду приймати ніяких рішень, не буду нічого робити, бо мені вже сказали, що буде так. От, тоді це шкодить людині. Тобто необхідно і важливо зберігати внутрішній баланс, контроль, не дозволяти гаданням визначати хід життя, да? Зберігати контроль над своїми рішеннями, над своїми емоціями. Тобто карти вказують лише те, що може статися, да? Але контролювати ваше життя вони не можуть. Наступне питання, яке я задала, коли от людина ставить питання до карт, от звідки приходить ця інформація, звідки береться ця відповідь? І випадає про рух, про перехід від одної ситуації до іншої, тобто пошук відповіді, розуміння в якихось нових умовах. Тобто відповідь приходить через зміну зміщення фокусу. Тобто через пошук нових підходів, через іншу точку зору, через те, що раніше було неочевидним, ми не могли бачити, переступити. Да? Десятка пентаклів. Це карта добробуту, да? Стабільності, досягнення. Тобто інформація береться, відповіді приходять через досвід, через традиції, через минулий досвід поколінь, да, те, що накопичувалося, зберігалося десь, оця інформація десь вона є, да, протягом тривалого часу. Тобто це може бути інтуїція, це може мудрість попередніх якихось поколінь, це може бути минулі ситуації, все може сприяти розумінню. Це якесь таке інформаційне, скоріш за все, поле, щось таке, де накоплюється оця інформація, накоплюються всі життєві сценарії, варіанти і відповіді от якраз на наші питання. Блазень. Блазень говорить і вказує нам про якийсь новий початок. Новий початок такий, це про звільнення від страхів, звільнення від обмежень. Да? Це от неконтрольована якась просто дія. Що це може бути? Це може говорити про те, щоб отримати відповідь, необхідно бути готовим відпустити якісь старі переконання, старі методи. Тобто людині, яка хоче отримати якісь питання, От гадання — це от якраз от такий метод іншого погляду. Да? Не треба блокувати нові можливості. А може, для когось і здається це гадання це якимось необдуманою дією. Да? Чому? Тому що ми переконані, що хто може це знати, звідки можна це брати. От. А от якщо ти ну, от не будеш, да, себе обмежувати, будеш дивитися ширше, да, далі, вперед, от, і не боятися ступити крок, то ти отримаєш цю інформацію. Місяць перевернутий говорить. Місяць перевернутий. Пропустила четвірку пентаклів. Четвірка пентаклів. Відповідь на питання приходить через якихось звільнення, знову ж таки, від обмежень і страхів. Да? А, це я вже сказала. Блазень. А блазень, людина отримує підказки в якійсь несерйозній формі, в ігровій формі, інтуїтивні, спонтанні, якісь непередбачувані моменти, в якихось ситуаціях, які несерйозні. В ситуаціях несерйозні, але насправді містять важливу інформацію. Місяць. Місяць вказує на очищення від ілюзій, брехні, непевності. Тобто відповідь приходить через усвідомлення якихось прихованих моментів. Да? Тобто ти розгадуєш загадки і розв'язуєш якісь заплутані історії. Ти якби відкриваєш якісь таємниці. Тобто, коли людина, це ще карта таємниць, страхів, це коли людина звільняється від страхів, від невизначеності, отримує ясність і розуміння, яке раніше було приховане. Тобто гадання розкриває те, що приховане. Лицар мечів. Це символізує дії, рішучість, прямоту. Тобто відповіді всі ми отримуємо незалежно від того, які ми хочемо отримати відповіді. Да? Ми не можемо нагадати собі лише хороше чи комусь там лише погане. Ми задаємо конкретну відповідь, ой, задаємо конкретне питання і отримуємо конкретну відповідь. Влаштовує на нас, не влаштовує. Да? Відповідь приходить через якісь розумні, логічні, прямолінійні, через якісь рішучі втручання в ситуації, швидко і рішуче втручання в ситуацію.
Тобто, що це вказує? Необхідність швидко діяти, швидко зібрати факти, застосувати розум і отримати відповіді. Ну, це, ну, той, хто гадає, да, він розуміє, що перед тобою картинки, тобі треба зібрати їх всіх докупи дуже швидко, от, логічно, да, щоб получилося із цих картинок получились якісь думки. І думки бажано в напрямку того питання, яке ти задавав, а не якісь ілюзорні, ефемерні, загальні, да, а у відповідь на питання. Тобто відповідь на питання, яке ставить людина до карт, приходить через комбінацію різних джерел інформації. А що це може бути? Це може бути інтуїція, да? Це внутрішнє якесь відчуття. Це мудрість, заснована на досвіді і довготривалих спостереженнях. Також це приходить через усвідомлення змін і нових підходів. Важливою частиною є очищення від ілюзій. Да? І застосування розуму, рішучості, швидкої дії. Тобто все це разом от взаємодіє, щоб допомогти людині знайти відповідь на питання, прийти до цієї відповіді через різні рівні сприйняття та розуміння. Тобто карти – це інструмент до того, що може людина, от це є в нас, але це інструмент витягнути його з потаємного нашого того життя, з того, що в нас є, да, витягнути це таємниче. Якась є база даних, якесь є джерело інформації, де ми можемо це все почерпнути. Питаємо ще додаткове питання, <clears throat> чи має людина, яка гадає, платити за доступ до цієї інформації? Дев'ятка кубків. Це карта такого позитивна, вказує на задоволення, виконання бажань, досягнення якогось емоційного такого балансу. Тобто людина отримує щось цінне, корисне від гадання, Не завжди це має бути пов'язано з якоюсь платою. Це карта задоволення. Задоволення, яке приносить інформація. Ця інформація може бути вільно доступною, тому що використання приносить відчуття внутрішнього задоволення, гармонії. От. Шістка жезлів. Це втрата якогось положення, втрата перемоги, підтримки. Що вона може означати? Плата за доступ до цієї інформації не призводить до якогось бажаного успіху або до результату. Ніяким чином вона з цим не пов'язана. Вежа. Будь-яка зміна, да, не така от радикальна, не така кардинальна, як на перший погляд здається. Про що це свідчить? Це може свідчити про те, що платити за доступ до інформації не призведе до великих змін, до якихось істотних вигод. Да? Ну, типу, ну, не виправдає очікування, ну, не поміняє кардинально результати гадання. Десятка. Це карта полегшення, зменшення навантажень. Що вона говорить? Треба знизити навантаження на себе, уникати зайвих витрат, якщо це не приносить переваг. Далі. Дев'ятка пентаклів. Це карта відсутність матеріальної незалежності. Відсутність, да? Це може бути знаком, що платити за доступ інформації може негативно впливати, да, на матеріальну стабільність людини. Не потрібно витрачати на це гроші, карти кажуть. Ну, що я бачу? Тобто, я так зрозуміла, вони дали відповідь, я питала, типу, про себе, да, чи мені потрібно платити за те, що я маю інформацію. А тут така відповідь для людей, да, якщо людина приходить на гадання до когось, от, чи має вона платити гроші? Ну, от карти відповідають, згідно з картами.
Про необхідність платити за доступ до інформації така неоднозначна. Але в цілому карти вказують на те, що платити за доступ не обов'язково. Тобто тобі розказали, це не обов'язково ти маєш за це заплатити, за цю інформацію, що тобі розказали твоє майбутнє. От, ідея от сама платити не виправдана, да? Чого? Того, що це вказує на відсутність вигоди і результату. Про що? То, ну, це я казала. Ну, яка вигода? Ну, ти розказав інформацію. В тебе все одно тут заплатиш, ти не заплатиш, більше-менше, а на тебе це ніяк не вплине. Ситуацію твою це ніяк не змінить. Ну, не буде нічого іншого. <laughs> Тобто результат не зміниться, заплатиш ти чи не заплатиш. Крім того, карти попереджують, що це може створити зайвий фінансовий тиск. Да? Тобто, ну, це може ударити людині по кошельку дуже-дуже. От, і ти будеш відчувати себе розчарованим в зв'язку з цим. Тобто, як я бачу, доступ до цієї інформації от, має бути і може бути наданий без необхідності платити. Тобто і вигідно його отримувати без зайвих фінансових вкладань, тобто не платячи. Ну, ми розуміємо, да, що люди, які звертаються до гадалок, до професійних гадалок, вони платять гроші, тому що це умова тих людей, які витрачають свій час. Ну, ми зараз не будемо говорити про це. Тобто в загальному понятті, в понятті Всесвіту інформаційного, карти говорять, що ця інформація, ну, не обов'язково з неї платити, навіть людям буде накладно, важко, можна отримати задоволення і без цього. Як же все ж таки відображається гадання на людині, яка от звертається до цього? Ну, ми бачимо тільки емоційні аспекти, такі як людина, яка часто звертається до гадань, може відчувати і певну ізоляцію. Да? Тобто людина втрачає можливість глибше зрозуміти себе, вона шукає якісь ззовні відповіді на свої питання, замість того, щоб шукати якесь внутрішнє працювання, працювати з собою, з власними емоціями, з переживаннями. Тобто вона вдається до відповіді. Замість того, щоб спитати в себе, подивитися навколо себе, да? Ти не питаєш, а чи любить він мене? Ну, ти дивишся на його дії. Да?
От, ти питаєш, чи поїду завтра я кудись там, а ти сядь і оціни, є в тебе шанси поїхати чи ні. Ну, тобто, ну, це про такі моменти, що шукати зовні відповіді на свої питання, ну, можна, але не часто і не на всі. Є такі питання, в яких ти прекрасно знаєш відповідь. Да? От, зірка. Це втрата надії, віри, ясності. Тобто, якщо ти часто гадаєш, то може знижуватися рівень довіри до себе, до власної саме інтуїції, да? Що ти можеш якось вирішити якусь проблему або вийти з ситуації. От якщо мені там карти не підскажуть, то я сама не зможу. Тобто можна гадати, щоб допомогти людині знайти шлях, вихід з якоїсь ситуації. Але ну, не треба забуватися і сумніватися у власних рішеннях, можливостях. Да? Далі, десятка кубків. Це про незадоволення в родинному, в емоційному житті. Тобто, якщо часто звертатись до гадань, то людина хоче заповнити якусь внутрішню порожнечу, да, вирішити якісь емоційні проблеми. Але насправді такій людині необхідні не гадання, да, а їй треба психологічна допомога, більш така глибока, тривала, не зовнішні підсказки, моментальні відповіді. Ну, оці моментальні відповіді, вони не дають того відчуття щастя, наповнення, да, вирішення емоційних проблем. Вони, ну, тобі чітко гадання скажуть, в тебе є проблема, тому-то, тому-то. Ну, ти сам це знаєш. Ми можемо помітити, що дуже часто ми стикаємося при гаданні, що я так і знав. Хочеться от сказати, що я так і знав. Да, я таке чувствував, да, таке було. От. Ну, тобто, карти повторять тобі те, що ти <laughs> і так міг знати. Да? А от поки ти не вирішиш це, да? Поки ти сам не підійдеш до вирішення цього питання, от, не пропрацюєш себе, то емоційного задоволення ти не отримаєш. Ти отримаєш просто короткі, сухі відповіді. З тобою відбувалося те, або треба зробити те. Ну, це ж не рішення, да? Емоційного задоволення від цього немає. Ну, такого прям повного. Шістка мечів. Шістка мечів це про перехід, да? Про зміну ситуації. Тобто гадання виводить людину з певної такої стагнації, да, з кризової ситуації. Але знову ж таки, повертаючись, от я от пояснювала, що намікнути, вказати тобі, да, ткнути тебе носом, що є така ситуація, яку ти й так знаєш. Да? От. Карти можуть, але ж людина, ну, людина от може використовувати гадання як просто спосіб втекти від проблем, як механізм такий переміщення до іншого етапу життя. От зміни такі непрості, неповні, да? Це, ну, таке тимчасове. Тобто це такий гарний, от ти погадав, тобі от натякнули, це як <laughs> гарна подружка, яка тобі сказала правду. Да? Зверни увагу на те, те, те. Чисто по пунктах, планово, да? Але ж праця залишається все одно на людині, яка задає питання. Да? Ти получив тезісно, ти получив напрямок, але працювати тобі потрібно самому. Тобто напрямок тобі вказали, але ж праця залишається за самою людиною. Важка праця, да. І четвірка пентаклів. Гадання може спричиняти втрату стабільності, втрату контролю або ж матеріального балансу, якщо ти ходиш, то, да, і на гадалок тратиш гроші. Тобто людина може стати занадто залежною від гадання, намагатиметься отримувати відповіді через от зовнішні джерела. От. Це про той випадок, коли ти вже настільки зациклишся, що ти вже гадаєш на то, а чи варто тобі йти до того стоматолога чи до іншого, а чи піду я в суботу, як у мене там вихідні пройдуть, а чи Петя вже на цьому тижні мені нарешті зробить пропозицію. Ну, це коли вже одне і те саме питання мусолиш і задаєш. Ну, зачем? Да? Тобто можна прожити тиждень і не знати, як у тебе цей тиждень пройде. Тобто це не такі загальні, якісь кардинальні ситуації, в яких тобі отримати потрібно натяг або напрямок, куди тобі рухатися. Тобто, коли ти вже от входиш дуже-дуже, да, заглиблюєшся, в'язнеш в цьому, то можеш стати залежним. Да? І оця залежність від цього зовнішнього джерела, ну, скажімо, карт, Вона тобі замінить внутрішню таку впевненість. Тобто людина тоді може відчувати нестабільність, страх якийсь. Да? Тобто, в цілому, і підсумовуючи, да, гадання на картах може мати негативні такі аспекти для людини. Тобто може призвести до ізоляції, до втрати здатності самопізнання, да, роботи над власними помилками, оцінки своїх вчинків, пошуків шляхів, як вийти з цієї ситуації, да, і так далі. Потім до втрати надії та ясності, також до задоволення таким емоційним потребам. І людина може використовувати гадання як спосіб втечі, якогось тимчасового полегшення, але це все не вирішує її проблем. Тобто людина, яка дуже часто гадає, це підвищує таку емоційну її вразливість. Тобто часте звернення до карт може підсилювати сумніви, нестабільність, втрату внутрішнього балансу. Людина може переживати вже по пустякам і гадати на одне й те саме, і вже на ті ситуації, які гадати не треба. Ти не будеш гадати на якісь там події, які в тебе сталися, або щось, що тебе дуже-дуже турбує, ти будеш гадати на все впідряд, да? На то, як пройде твій день, на то, яке плаття тобі підійде, на то, чи там купувати ту річ, чи не купувати. І це дуже-дуже, ну, якби негативно впливає на саму людину, на її психіку і зв'язує її силу волі, коротше, відключається <laughs> мозок. Тобто гадайте, задавайте питання, щоб якби вирішити для себе, визначити напрямок руху, як якусь підсказку. Але ж всі дії залежать тільки від нас. Робота це про саморозвиток, про те, що ми вкладаємо в себе, як ми працюємо над собою. Всі результати залежать не від гадань, не від карт, а лише від людини. От. Тому приймати близько до серця, сприймати серйозно, да, як те, що неминуче, і як те, без чого жити неможливо, не потрібно. Якось так.